Приветствую вас, уважаемые коллеги. В цьому відео ми продовжимо роботу по рельсі здвижних дверей. Ну, тут яка же робота, грязна така. Зачистити треба ці всі сварочні шви. Дальше, дальше, дальше. Нужно буде наварити ось цей пальчик, открутити оцей ловитель, зробити так, щоб він міг регулюватися вверх, вниз, вправо, вліво. Бо язичок не попадає в замочок, доставляє неудобства. Дальше. Оце от знизу нужно буде заварити, закрити стойку. Нужно буде закрити цю стойку і заварити ось оце, воно тут протовчене. Роботи буде немало. Я вирішив це виділити в віддільне відео, тому що відео по изготовленню рельси, воно і так величезне вийшло. Перечистив зверху всі точки, зашліфував. Отут була ржава така дорожка, я її теж зашліфував. Є глибокі кратери, ну там преобразователь ржавчини, він оттуда все він оттуда випале. Кішка Муся на місці, все контролює, все чітко. Тут гравером трошечки знімемо, зробимо гладкіше, бо не доберешся тим. Далі нужно знизу. Знизу це взагалі прокляття. Знизу 28 точок нужно зачистити. Муся хоче кататися. Вона любить кататися. Вона була знайдена під бусом при перереєстрації. Я вже давно відкрив секрет, яким образом такими от кругами лучше чистити. Нужна або болгарка з регулюванням оборотів, або он через латер. Даєш 150 вольт, понижені обороти, воно не перегріває ні метал, ні кружок. І воно по-людськи його зачищає. Очки по-любому, без цього ніяк. Якось так. Кстати, старайтесь сразу пальцями його не хапати, того що, возможно, опектися можна, ожог може бути. Це вже все я переварював. Що сказати? Ржавчини немає. Вона тут трошки легенька, десь отакі от якісь точечки. Того що, ну, було кісточкою покрашено. Ну, держиться, по грунтовці держиться хорошо. Ладно, зараз будемо це діло закривати. Що я оставляв його відкритим, того що тут пластини засовувалися через низ і приварювалися для кріплення ремней безопасности і сидіння. Ну, а зараз буду вирізати сюди латку. Отака от вона. Отака от уся. Ну, з двох пластинок вирізав.
В принципі, так трошки прикріпив. А зараз по углу обварю, обточиться і можна красити і приварювати. Нічого я його не підкрашував, дуже маленька така латочка. Ну, сварочного шва там багато. Зараз воно остине. І я його перечистю. Звірюки віддихають. Шуміти особо не хочеться. Ну тут от оцю от ямку роздираю, делаю віконечко і буду туди латку приварювати. Во, тепер воно заварене. Гладенько, красиво. Отут вставляйте тряпку, тряпка та загориться, потім її викинете. Того що почне коптити потолок, а цього б не хотілося. Це перше. І іскри летять на сидіння, кидайте якісь такі ткані, які не жалко. Потім їх теж на вулицю, щоб сидіння не попалити. Ну нічого, в принципі, вийшло, все путем. Замітив тут ось тріщину, ось отаку, неприятну. Ось я її отак от заварив, зашліфував, бортика ставив, він тут не лімітує. І тут ось капку поставив з цієї сторони. Осторожно, резинка горить. Поки замітив, палець цей нужно обварити і обточити. В теорії він должен викручуватись, но він, мабуть, тут на регулировочний стоїть в своєму положенні. Тільки що вдалося ударною отверткою цього ловителя відкрутити. Я перемазав, о, не брешу, так і є. Плашкою перечистив різьби, перемазав маслом. Тепер можна вверх-вниз його регулювати. Отут от несколько точок поставив, наплавив на цього пальчика, зараз підчистю. Діаметр тут нужен 10 мм. Так то значно лучше. Наварив, остило, болгаркою зразу обработав грубо, потім гравером з таким кружком зашліфував, пройшовся напільником, підравняв, знайшов ще ямку, приварив, зверху підчистив. Ну, все. Получилось то, що надо. Получилось 10,0, 9,9. Якраз то, що надо. Следующий пункт ікебани — це оцей ось низ стойки. Ну, передню часть я зробив примерно так, як надо. Примерно так, як надо. А цю не обрізав. Цю треба буде зараз обрізати. Отпиляв лишнє. Дощечкою прикладаю я так, щоб розуміти, як воно там зазори получаються. І отак. Щоб розуміти, як воно буде. Вирізав отаке от мудло із технологічними позначками, які ніхто не пойме ніколи. Даже я, якщо завтра буду дивитися. Ну так от воно должно закрите. Так от воно должно получитись. Вигинаю на листогибові металічну кришку латку на стойку.
Ой. О, угол чотенький, ровненький, по отметочке. Красота. Примерно туди получилось. Ну, то буде піджиматися по місту і прихвачуватись. Тут підтешем, тут пристукаємо. Все буде добре. Отак приварюю. Тут знизу страшне наблимав, бо краски багато. Нічого, то все буду перечухувати. Зараз пошибаю верхушки і потім попроварюю отут, щоб його зараз не викрутило. Получилось. Примерно в плоскості, так як я й хотів. Може бути, там не зовсім красиво. Отут от оставив технологічне отверстие, буде заліплено пластиліном. В случае, якщо туди воду налє якимсь образом, то можна буде пластилін надер і воду спустив. Готовлю під покраску, якщо це можна так назвати. Перешліфував. Довольно таки крепка краска, крепка грунтовка, класно держиться. А зараз оце треба уголок цей здерти. Перешліфував шліфувальною машиною ось цю от боковушечку. Також тут перешліфував. Оце зашліфовано, це ступенька. Намазано преобразователем ржавчини, зараз воно те все витраве. Отут от теж зачистив, бо трохи ржавчина пішла. Така поверхностна, легенька. І попробуємо його загрунтуємо. А, там теж. Там теж почищено. Загрунтуємо, а потім покрасимо в жовтий цвет. По дверям тут два вопроса нужно рішити. Перший вопрос такий простий. Це ось ці от болти. Нужно кріплення пластину подвинути сюди на 2 мм, щоб двері назад пішли на пару міліметрів. Можна 3. Отут дренажі нужно поробити, поки двері зняті. Ось я один видирав уже в екстреному порядку. Так, це один. Ми зробимо там другий і отут ще, мабуть, два. Для того, щоб вода вдруг забіжить десь. Я не знаю, як воно забігало. Через замок чи через що воно забігало. Десь там вода попадала. А ви ж, кстати, капелі видно, видно сюди десь. І воно там собиралося, і воно там тоді гніє. Ну, я думаю, зробити 4 дренажика. Ми їх заклеїмо, зальємо преобразователем ржавчини. Воно повбива ржавчину і зальємо краски, щоб воно протекло, пролилося. Дренажі заклеїв так, щоб видно було. Один оставив, потім його заклеїв, чи протіка, чи не протіка. Буду использовать такого от самолёта в качестве лієчки. Туди хоп. І наливатиму. Пробую ґрунтувати.
Погрунтував отак от. Та проби ради. Його, по ідеї, треба дождатись, поки воно висохне, і перешліфувати. Я його шліфувати не буду. Попробую в качестве експеримента так не зашліфованим покрасити. Пробую красити. Отак от получилося. Понаробляв потьоків, понаробляв капель. Ну, що можна сказати, як без того. Тренуюсь, в общем. Главное, туди, наче закрашено і знизу закрашено. Должно бути нормально. Хай тепер висихає. Головне, щоб котики тут не полазили, не наробили діло. А ще я ті дренажі пролив краскою. Вона там застине і буде нормально. Тепер треба подвинути цю петлю, щоб дверка назад подвинулась. Треба цю петлю подвинути всередину, вглуб. Зробив таку позначку. Зараз відпускаю два болта, вставляю і опять затягую. А я сразу і не замітив. А тут ось третій є, третій болт. Так то лучше. Кстати, воно ще трохи вверх-вниз грає. Вот така от особенность. Тобто можна регулювати задню часть дверки не тільки вперед-назад, но ще й вверх-вниз. По поводу цього ловителя, ще раз до нього вернемося. Буду його на такі шестигранні болти прикручувати. Но я зараз бачу, що не совсем все хорошо. Нужно ці отверстия розширити. Зробити, щоб він поїхав назад. Бо в мене двері його перелітали, він опять відкривався, і дверка назад вспівала, поки язичок назад вертався. Тобто треба зробити овальними отверстия отут. А це на фоні нашого блакитного неба. Отак от висить дужка із резинового отбойника. Я її витягнув, зачистив. Зараз преобразователь схватиться і покрасю. Це зовсім друге діло. О. Регулируй, хоч обрегулируйся. І вперед, і назад, і вправо, і вліво. А тепер трохи підремонтуємо той отбойник. Зараз ми булькнем. От і все. От і вся покраска. А тепер на сушку. В конечному итоге воно таке зібралось докупи. І получилось, ну як сказати, хотілося б лучше, но є нюанси. Отут от торцують двері. Я то їх подвинув на петлях, щоб вирівняти зазор тут і зазор тут. Тепер воно більш-менш по зазорам. Ну, тепер, коли відкриваєш, Чи коли закриваєш, от воно якраз отуда от воно торцується. Не знаю, що з цим робити і в чому причина. Поки що не можу сказати, в чому причина. Розберемося со временем. Ту кришку я вже поставив. Ловитель тут на продовговатих отверстиях опустив. Від того він лове і не перескакує. Нажимаєш, відпускав. Таке в дальнейшем треба придумати, щоб оцей язичок піднімався повністю. Бо він не повністю піднімається, десь там люфток, десь выработка. Упор отбойник поставив, там все покрашено. Тут підрегулював. Лапа он катається. Уже вона показує, де вона тре. Ось вона тре. Ось отут вона тре. А там отак от вона тре. Та нормально, в принципі. Тут покрасилось, так от ровненько. О, блистить. Камера бачить, я так глазами не бачу. Блистить. В общем, неплохо. Неплохо, могло бути і хуже. Мій перфекціонізм трохи недоволен, то таке. Десь я заглушку потеряв, треба на горіще злазити, може найду. І хай трохи погодя, там треба замазати пластиліном. Отут треба замазати пластиліном, отут теж. І отут трохи. Ну, а там пластилін таке діло безобідне. Тут от воно закривається, все робить. Резинку поставив. Все уплотняється. Я там осу закрив. От халепа, там оса тепер живе. Ну нічого, я знаю, їх ВД-40 вижене. Та нічого, в принципі. З учетом того, що всі низи були згнивші, базіруватися було ні по чому, то от воно так вийшло. Опять же скажу, мені б хотілося, щоб було лучше. В дальнейшем, що ми будемо робити? Будемо пол ложити, віброшумоізоляцію, пол, кріплення середнього ряда, поставимо середній ряд. Ще я хочу сюди зробити, та сюди, мабуть, контакти для центрального замка і закрити здвижку зсередини. Такі от делишки. До нових встреч. Всім всього самого лучшого. Мира, добра і щастя.